Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. Зараз розпакую, покажу, що тут. Доки розпаковую, всіх вас запрошую на свій канал та на сторінку в Instagram і групу у фейсбуці. Посилання будуть в описі під відео. Отже, що тут мені таке прислали? Це доволі цікава річ. Комплект зразків для рейлінгів Megane 2. Отак от вони виглядають. Я їх виготовлю з резинового матеріалу. Так, і ще, напевно, весь комплект. Да, так, на дві сторони. От комплект з однієї сторони це три резинки. От, передня, задня і центральна. Давайте розглянемо більш детально одну із сторін. Ось це така, це центральна. Це ось або передня, або задня, точно не можу сказати. От. Ось такі от деталі. Вони гнучкі, їх також виготовлю із гнучкого матеріалу. От, і потім покажу, що з цього вийшло. Тож не перемикайтесь, дивіться далі. Ось так відбувається процес друку. За один цикл друку запускаю одразу три деталі на одну сторону. І цей процес триває приблизно 3 години. Потім покажу результат, що вийшло. І ці деталі будуть доступні для замовлення. Нагадую, мої реквізити будуть в описі під відео. І ось результат друку. Це ось викладена права сторона, а це ліва. Це зразки, оригінал. Також ця деталь має номер. Ось, зараз камера сфокусується. Так, ну, на жаль, ось тут він є написаний. Зараз спробую сфокусувати. О, ось видно. 8200 142 138. Зразки, які я виготовив, вони теж гнучкі. От. Одне, що можете помітити, що тут є канавка на оригіналі, тут я її не робив. Не робив, тому що тут її виміряти не так просто, а застосовувати 3D-сканер для такої деталі, ну, недоцільно з економічної точки зору. От, тому я не робив цієї канавки, тому що пластик, я думаю, він під час того, як рейлінг буде встановлений, він там чуть-чуть просяде, і ця канавка сама собою сформується. От, тому так от, такий результат роботи. Ці деталі доступні для замовлення. Підписуйтесь на мій канал, в мене про автомобілі і не тільки. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!